А, доброго вечора, малята, хлопчики і дівчатка. Сьогодні я вам е, розповім е, ранобе, яке я почитав дуже-дуже давно. Можливі деякі відхилення. Ранобе звіль... називається «Звільніть цю відьму». <clears throat> А, як ви розумієте, це ісікай. Дія ісікаю відбувається в світі, який в монархічному світі, в якому правлять королі та все інше. Десь початок сімнадцятого століття, десь там ще порох навіть не винайшли. Тобто початок, десь кінець середніх віків. От, тобто є якась промисловість, але не в таких масштабах, як могла би бути, і не винайшли порох. Наш герой переміщується у тіло людини, яка була не дуже доброю, його там хтось отруїв. На... Ну і він звільняє відьму, яка повинна була згоріти на кострі. І з цього починається його подорож. На жаль, за три хвилини я вам це не розповім. Якщо це відео буде популярним і отримає п'ятдесят лайків, я вам розповім продовження цієї історії з нормальними деталями. Буде, постараюсь зробити серіал на декілька глав. TikTok вважаю більш удобною платформою. Буду робити з цього шорти, якщо вийде. Закину в YouTube, подивлюсь, як там воно спрацює. Дякую вам за увагу. Гарного дня. Па-па. Жду п'ятдесят лайків, буде продовження. Ну або хоча б п'ять. Дякую.